Renault Master 16-го року, свіжо пригнаний із Швеції з мотором 92 кВт. Установка Carrier працює без проблем. З оригінальним пробігом 160 тисяч. Воно пробіг пробивається. Якщо самі не зможете пробити пробіг, то тоді я вам скину роздруківку цього пробігу там з аукціону чи ще з чогось там. От, побачимо. От. Ну я це зауважую, розумієте, що це оригінальний пробіг. От. Бо, ну, відповідно цьому пробігу, то ми і ціну давали. Так, дивіться, яка машина. Так, якщо хтось думає, що вона в Швеції, вона ржава, от тут в мене стоять 90% шведських машин. Не знаю, де вони їх беруть, ті ржаві машини. У мене вони не одна не ржава. Все, покажу зараз. Оце починаю з моторчика. Моторчик, якщо чуєте, як з конвеєра, ні капельки масла нема. Каталізатор не вирізався і ніяких проблем технічних по машині не було. Ні по холодильнику, так що воно як продавалося із-за технічних проблем, як будь би. Ну, продаються як. Ці продаються на аукціоні без технічних проблем. Лізинг закінчиться, чи що там, я не знаю. І все, продалися. Кому треба там трошки більше, може кому 3-4 треба, то в мене їх є 5 штук. З них 4 всі по 160, там отако 164, 159. І одна 200 тисяч пробіга. 14 рік. Ці 15-16 рік. Резина, ну не знаю там. Нормальна, короче, хороша резина, і воно видно, там процентів 20 зносу, може 10-20 зносу. Так, що показую? Дальше показую. Дальше показую. Дальше показую. От по поводу оцієї ржавчини, чи що, даже покажу. Але подивіться, яке раміще стоїть тут. От. От таке. Вона рама тут більша, ніж в цьому, чим в крафтері. Так.
Так, тута, тута, тута. Оце вам пробіг, оце мультируль, оце круїз. Є в машині Webasto, кондиціонер робочий, камера. Камера зараз. Ну, добре. Оце робить холодильна установка. Дальше ще що? Холодильна установка добре робить. А, оце в кого, оцей той, бо зараз будуть кучу людей мені дзвонити і казати, що обшитий руль, що це. Це є от просто для понта, як для реклами. Ну, є в нас людина, оце почала обшивати рулі, ну, обшила нам безплатно. От. А так то, ну, цей руль був чуть-чуть так, як чуть-чуть так протертенький, не то, що був там він як в ноль такий вирваний там. Чуть-чуть був протертенький, ну, сказав так. Побачите, на всіх машинах там стоять нормальні рулі, які я буду фотографувати, там нема угроблених. І нема угроблених машин. Все, так. Так, вже кінчається в мене заряд. Так, з цієї сторони рівна нормальна. Вся одинакова резина, тут є підножка. Далі отута резина, зараз подивлюся яка. Може то воно, ну вона 225 резина. Але не... Мішеліновська. Все, отак ще з цієї сторони. Отак з цієї сторони. Отак ще тута. От тута. Отакий стан будки. Отака підлога. Тут вже натупали. Все, тут все нормально, без проблем. Все, дверки відкриваються. Зрозуміло, як відкривається. Оця сторона відкривається. Права сторона для загрузки, вигрузки. Якщо треба відкрити, то відкривається і повністю ліва сторона. Там якісь є парктроніки, не знаю, я бачу, я щось не знаю, чи вони роблять. От, бачите. Якщо двері відкриваються, то перестає робити холодильна установка. Закривається, починає робити.